Сьогоднішній благодійний турнір, який компанія проводить на збір коштів для наших азовців, для наших героїв, це є ще раз доказом того, що є патріоти, які люблять свою країну.
Теперішній час, в час війни, такі заходи досить є потрібні для людей, тому що трошки люди мусять пожити таким життям, відволіктися від тих негативів, які є в країні. З іншої сторони, ми поєднали корисне з приємним. Спорт завжди був корисний для людей. Це був розвиток, це було здоров'я нації, майбутньої нації.
Підготовка була недовгою, тому що, в принципі, кожен десь займається тим видом спорту, який йому подобається в вільний від роботи час. Ну, декілька тренувань було. Головне команда, головне бойовий дух. Командний дух якраз зіграв ключову роль, і ми виграли.
Ну, традиція в нас започаткована вже давно. Працівники дружать з спортом, <laughs> стараються фізично розвиватися.
Я думаю, що сьогоднішній турнір буде результативним як для хлопців, як і для учасників, скажімо, для того, щоб вони зрозуміли, на якому рівні їхні футбольні можливості, і також збір коштів, який планується на вантажівки, так само буде результативним.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.